Отже, починаємо. Що цікавого в цих білетах? Це те, що один ось такий, серія починається однаково, але закінчується на дев'яносто одинадцять, це з попереднього перегляду продовження останній білет. І ось цих два впідряд. Оці дуже цікаво буде відкрити і подивитися, що вийде. Почну я з цього і почну знизу, мабуть. Так, так мені хочеться. Згадала, що вони трошки з'їжджають. Дуже дивні, до речі, білети якісь, але мені хотілося закрити свій інтерес до них, до цих білетів. Отже, тут, що саме головне, треба, щоб збіглося три символи в горизонтальному полі, і тоді можна шукати виграш. Якщо попадається підкова, треба глянути, що це таке. Ні, підкова це нічого, все одно їх має бути три. Отже, три однакових символи в горизонтальному полі має бути. Тож, поїхали другий відкривати ряд. Тут нічого, полуничка. А, і ще ось. Ні, тут нічого немає однакового. <laughs> Це те, що вирішила все по порядку, да? Типу знизу. Але я вже бачу, що щось тут попалося однакове, то повернемося до правил трошки пізніше. Я вже хочу затерти все останнє. Коронки, величні лимони, полуниці. Угу. Має бути щось про зірочки. Три зірочки співпало. Давайте я вам покажу ось так видніше. Подивимося, що ми виграли. Три зірочки – це п'ятдесят гривень. Хм. Ну, а, плюс в тому, що цей виграш перевішує вартість цього білета двадцять гривень в плюсі.
Наступний тридцять восьмий і є ще тридцять сьомий. Буду відкривати тридцять восьмий, так мені чомусь треба. Бачите, поки було тихо і спокійно, мені не треба було нічого, але коли стало трохи а, <clears throat> не, неспокійно, то все-таки мої нерви дають про себе знати, і мені терміново треба було, терміново треба було щось якось відволіктися. Це спроба відволіктися. І це спроба, і це спроба виграти. Не треба, мабуть, нічого іншого придумувати, бо все просто. Ще одне якесь падло зараз там газує на дорозі, і це теж нервує трохи. Отже, дві корони, дві підкови, дві полунички. І ось виграшна комбінація. Подивимося, що це буде значити для нас. Давайте я вам покажу ось так, так видніше. Три полунички. І три полунички – це тридцять гривень. Ну, це теж приємно, окей, вартість квитка. Залишився ще один білет. З корон нам треба почати. Це раз. З вишеньок. Угу. От кострубата надрукувала, чесно. Кудись вони утікають з рядочків. Тут а, нічого, виграшу немає. Продовжуємо зірочки, діамантики, полунички, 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 полунички.
Зірочки, конюшинки. М-м. Корона, конюшинка, підкова теж. Нічого, крім полуничок. Давайте я вам покажу краще ось так. Так видніше. Ось так видніше. Три полунички. Три полунички — це тридцять гривень. Отже, я просто повернула свої грошики за білети. тридцять гривень. тридцять гривень і п'ятдесят. В плюсі двадцять гривень. Але, але я би хотіла ще ось це використати. Чому ось це? Тому що в кінці тринадцять. Це буде цікаво. Почну я з виграшних чисел. п'ятнадцять, вісім, п'ять. Я рекомендую, до речі, якщо ви дивитесь, дивіться на ікс два. Це швидше, чесно. двадцять три, дев'ять, тридцять. Я навіть а, аналітику якусь політичну дивлюся на ікс два, і це ок. З часом звикаєш до швидкості, нормально сприймаєш інформацію і економиш час. І це круто. Давайте передивимось. п'ятнадцять немає, вісім немає, п'ять немає, двадцять п'ять немає, вісімнадцять немає. Це без виграшу білет. На сьогодні це все.
тридцять, тридцять, п'ятдесят, сто десять гривень. сто десять гривень я сьогодні виграла. І тридцять, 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 дев'яносто плюс сорок і сто двадцять я потратила на ці білети. Це все. Бувайте здорові, будьте в безпеці, будь ласка, бережіть себе, ховайтеся від цих грьобаних. Просто будьте в небезпеці. Все, бувайте.